Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. У нас автомобіль в гаражі Audi A6 C4 97-го року, 2.5 TDI. От, свого роду капсула часу, тому що автомобіль не фарбований, ні один елемент на ній не фарбований, і вона з оригінальним пробігом. Так само і по двигуну. По двигуну ніяких ще ремонтів не було. Заміна тільки розхідників, тобто ремінь, ролики, масла, фільтра, отаке. В сам двигун ніхто ніколи сюди не лазив. Трохи розкажу історії за цей автомобіль. Значить, пригнана вона була в 2009 році з Німеччини на Україну і куплена за 11,5 тисяч доларів. От. Зараз в нас, слава Богу, вже 2023 рік, і автомобільчик до сих пір їздить без всяких проблем. В гарному стані. Єдиний мінус тут, це не тільки на цій Audi, отака проблема з крилом. Бачите? Ліве крило по ходу автомобіля, отак вони тут. Коли її пригнали, цього автомобіля, я його бачив. Ну, скажем, ну, в пару разів була така цяточка менше отут. І дивіться, як воно розійшлося. От, з 2009 року, що стало з крилом. От. А так, в принципі, нюансів по автомобілю нема ніяких. Все добре, їздить. От такий салончик. Тут єдине, що отут водійська тільки сідушка трошки підтерлася. А так він все в ідеальному стані. О, подивіться, руль в шкірі. От. Ну, комплектація не максимальна, бо нема підйомників задніх, сідушки не рекаро і не кожа. А так, в принципі, є все. Зараз я вам зараз візьмемо, десь ключик в мене є. Запустимо її. Послухайте двигунця. Зараз покажу пробіг. Отакий салончик, все в оригіналі, магнітола оригінальна, працює, все гарно. Дивіться, який стан салону. Не зачовгане. Ото кажу, єдине тільки водійське сидіння, ото протерлось трохи. От, і оригінальний чохол, все дуже в гарному стані.
Зараз покажу пробіг. Отакий оригінальний на ній пробіг. От. Радіо скрутим трохи. От, 316 тисяч. Коли вона приїхала в 2009 році на Україну, якщо я не помиляюся, там був десь 200 з копійками пробіг. Наразі цей автомобіль їздить більшість по дорогам Польщі і Німеччини. От, в Україні він так рідше буває і попав до мене на ремонт. От. Запускаємо двигуна. О. Так. О. Отакий стан під капотом. Можете подивитися. Автомобіль 97-го року. Дивіться, яка чистота. Який стан під капотом. Просто ідеально. Десь кришка лопла, але я так поняв, що вони десь від вібрації тут лопають, бо я не на одній Ауді бачив це. Дивіться, яка чистота і порядок. Нічого не в маслі, все сухеньке, гарненьке. Ще покажу от ззаду. Так само все в чудовому стані. Ви гляньте, потолочок. Ну, трохи світла бракує, звісно, але повірте мені на слово. Машина в ідеалі. Все, ще корби, але все працює, все робить, все гарно. Так само є вихід на телефон антени. То антена на радіо, це антена на телефон. Є вихід там на телефон на ній. О. Оригінальні титани. На запасці так само такий самий оригінальний титан. Отак працює моторець. Сила. 2,5 то сила. Їде вона, хлопці, шикарно. Я на ній їздив. Їде вона на всі свої гроші, можна сказати. І при тому розхід пального, якщо їй по трасі не давати під сраку добре, в літрів 6 вона по трасі вкладається. По городі 8-9. Для такого автомобіля це шикарний розхід з двигуном 2,5. От. І при тому, що в нас двигун простий, як двері. Ніякий не Common Rail, не насос форсунка, проста паливна апаратура стоїть і прості форсунки. Так, сьогодні, як бачите, я в чистій курточці, в чистенькому вдітий. Що я буду зараз ще зроблю? Значить, Відкручую зараз гайки, хочу зняти декоративну кришку і покажу, що я буду робити. Так, зняв я декоративну кришку. Можете бачити, в нас вакуумний насос. І от проста в нас паливна апаратура, яка приводиться заднім ремнем ГРМ. От. Нагадаю, двигун п'ятициліндровий. Маркировка двигуна АЕЛ. От, 103 кВт двигун, 2,5. От, 97 рік. Останній рік випуску Audi A6. Так, буде по ній трохи роботи. От, але сьогодні, що я хочу, зараз ми ще тако подивимося, а завтра вже почнемо її крутити. От. Ну, будемо обслуговувати трошки, бо треба поробити. Є робота, але по ходу відео я буду окремі відео знімати по ній, що я буду робити. От, так. Бачите, так все сухо, все добре. Потіє в нас клапана кришка потіє, в виновному тому торжеству всю в тій кришці, прокладка клапаної кришки. Бачите, тут в нас вона потіє, так як в нас двигун на, значить, якщо подивитися, він нахиляний і по ходу автомобіля в праву сторону. Сюди нахиляний, і відповідно у нас, бачите, впускний колектор в такому стані. От, нахиляний і все масло стікає сюди. Бачите, от мокре. Тут мокро, звідси десь підсирає, і у нас впускний колектор весь в маслі. От, ну, не, там не рікою тече, але таке масне. Вон видно, що там масне. От, і будемо міняти свічки накалювання. У нас їх 5 штук, так як 5 циліндрів. Що я зараз хочу зробити? Зараз хочу взяти, я не знаю, от вони знаходяться в нас отута, біля форсунок зразу стоять. О, тут біля кожної форсунки в нас стоїть свічка. <clears throat> Що я хочу зробити? Зараз жидким ключом хочу їх запшикати. І хай автомобіль до завтра стоїть, і будемо завтра пробувати їх викручувати. От. Надіюся, що підуть добре. От, надіюся, бо я їх тут, скільки автомобіль був куплений в Німеччині, їх ніхто ні разу не міняв. А є жалоба на те, що в мороз автомобіль поганенько заводиться. От. Сьогодні я заводив холодну, от, але в нас сьогодні на дворі було в день там плюс 6, плюс 7, ну, то вона завелась непогано. От, а казали, коли мороз, там пару градусів навіть морозу, вона вже погано запускається. От, зараз беру, запшикую.
Так, взяв жидкого ключа. Надіюся, він нам щось трошки поможе. От, бачите, якраз там така біля свічки, зараз ближче. Свічка так втоплена в путаю, в луночці такій. От, і наша жидкость там буде просто стояти, і воно свого роду буде там киснути. Наливаємо туди в ті путаї жидкості, от, і хай ніч кисне. От, а завтра будемо розбирати. Так, запшикую я всі. Все, всі запшикані, гарненько, бачите, о, в тих путаях, де свічка, там стоїть ця жидкость, що я неї позаливав, і хай собі до завтра то і все діло кисне. От. Тут робота тільки не по свічках, не тільки по свічках, є багато що, але кажу, будемо робити все по ходу. Буду старатись окремими відео все знімати, показувати. От. <clears throat> Бачите, до цієї пори ще дожили такі автомобілі. Дуже в чудовому стані. От. Так що не треба казати, це ще ті німці, коли вони були дійсно німці. Це не зарашні Ауді. От. А то ще ті машини дійсно були якісні. На чугунному блокові, все як положено. От. Коробка шестиступка в нас. Вон там та коробка виглядає, там коробас такий капітальовий. Ну, потужне, потужне, крепке, все таке, видно, що надійне. То машина, можна сказати, що дійсно то воно вартує. Ще зараз на таких їздити, вона ще фору дасть любій зарашній новішій іномарці. От. Так що отаке. Така капсула часу. От, не кажу, не один елемент не крашений, вона ще не роблена по кузову, нічого в ній ніхто не робив. От. Так що, ще навіть, бачите, ніде ще не поліз лак. Чи вже, може, поліз, а може, вже і воно починає, напевно, що. Тільки я... Ні, то грязь, то грязь. Або це скольчики, або поліз лак. Ну так не видно, щоб... О, так не видно, щоб було, бо є вже такі, я бачу, Ауді. Ну, вона зберігалася в гаражі постійно, то не повинно. От, ні на капоті нічого такого нема. От, але її би, звісно, ну, вона трошки грязненька, її полірнути би, то вона була б як новенька. От, але лаку не видно. Ну, то єдина така проблема з крилом, але кажу, це Якийсь ще заводський брак. Я вже на багатьох Audi бачив, що ліве саме крило гниє арка. Праве крило, от, тут навіть нема, ні, вже бачите, теж є от таке во вздуття. От. Ото, як вона приїхала, ото було б щось похоже тут. От. Тут хтось щось тиранув вже десь нею. От. Тут, ви бачите, на бампері отака є біда, але кажу, вона ще не красилася і не робилася. Ну, то вже таке в процесі експлуатації вже такі нюанси повилазили. Ще з цієї сторони вам покажу. Ні, це, хлопці, такі сколи якісь, це не лак. Отака аудюха. Все, о, дивіться, живеньке, двері, все, не ржи тут, а нічого ще нема. Не знаю з-під низу, якщо буду. Ага, о, бачите, тут хтось тернув, я не бачив цього. О, тут хтось тернув арку добре. Не знаю, де так можна було, але десь тернув. Тут такий, бачу, лак трошки, царапинка є. Тут во біля бака царапинка. Ну, отаке, бачите, в процесі експлуатації все воно десь там зацепили, там, а по стану, то кажу, бачите, що вона жива. Нема там ще від неї що хотіти. Вже з такого року автомобілі, якісь такі, там взяти мерси чи бехи, вже вони сто раз переварені, покрашені не один раз і шпакльовані. Тут ніде во, все, во, бляха, нічого ніде нема, ні шпаклі, нічого. Отаке. Так що свічки ми замочили і ждемо до завтра. Завтра буде окреме відео, будемо пробувати викручувати. Все. Отаке відео. Наразі всім пока і дякую за увагу.